Фермерське товариство Оріон, землі якого знаходяться біля села Новоозерне Криничницької громади Болградського району, цьогоріч вперше висадило кавуни та дині. І ось настав час збору врожаю. Добрий день. Сьогодні на нашому підприємстві Оріон. Уборка дині. Арбуза. Врожаєм довольне. Це семена компанії Нова Сіц. Семена дуже неплохие, добре выдерживают температурну нагрузку, к болезням. Будемо сьогодні грузить урожай дині. Диню було висаджено у першій декаді червня на площі півтора гектара під зрошення, сорти Амал та Нево. Вона швидко вегетувала, температура була вже хороша. І в принципі все як, як ми планували. Очень мало обработок ми зробили фунгицидами. Вода просто, і все. Вітер, сонце це главный фунгицид для растения. А, это, Товаром і урожаем доволі. З одного гектара зібрали приблизно 30 тонн врожаю дині. Але за словами Олександра, ціна на Баштані невелика. Низька ціна. В цьому році неймовірне кількість количество політика. Низкая. 650 на сьогодні стараємося продати арбуз. Хто дає, то не дає. Шестерку вже дають. Несколько фур продали по 550, дынька 12, 8, 10. З кем как договоримся. Кавун сорту монро компанія висадила на двох гектарах землі прямим висівом. Попередньо підписівний ґрунт прокультивували два рази. Арбуз Монро компанії Новосіц, американська селекція, арбуз себе проявил очень хорошо в этом году, один из лучших, потому что несмотря на жёсткие условия, ветер, мелкий градик был, он выстоял и і так накат неплохого зробив, в принципі, але все одно процентів 20-30 е, урожає унісло. Ну, Середня вага плоду близько 12-14 кілограмів. Деякі досягаються до 20. Він багатий на цукор, дуже добре витримує довготривале транспортування. Завдяки товстому шару напилення плоди відбивають сонячне проміння, що надає кавуну спектися на сонці. Про нього можна багато розказувати, але лучше всього спробують його. Что мы и с вами сделаем, да? Сахаром в нем уйма. Хороший товар, очень хорошо доезжает. Средняя кожура. Не сильно мелко, не сильно, он как раз доезжает на тичу кілометрів. Можна вести свободно. Отже, товариство Оріон задоволено експериментом та на наступний рік виділить більшу площу під Баштані. А наразі їх кавуни та дині роз'їжджаються по всій країні. Ксенія перевезєва для юг тудей.